Коли я переїхав у сусідній район, то відчув, що тут виблюю свій ланч.
Фільм Роба Райнера.
Бути новеньким було найжорстокішим покаранням, яке коли-небудь придумали.
Брайсе, ти тут?
Гей, де твоя подружка? І це було лише початком. Протягом багатьох років мої батьки сподівалися, що я буду розумним і здобуду добру освіту. Це півень? Ні, виглядає як курка. Півень чи квочка? Питання, чи всі вони курі? Півні чепуряться? Так, дійсно. Пристрель мене. Обережніше з бажаннями. Я просто не впевнений, що отримав освіту, яку вони бажали.
Точилку маєш?
Ти стукати будеш?
Ей, що там у тебе, плейбой?
Не твоє діло.
Найкращі вітання, пані Жовтень.
Йди геть.
Приємної розваги.
Ти огидна!
Ласкаво просимо на аукціон найкращих хлопців у школі Мейфілд.
У школі єдине, в чому я зазнав повного фіаско, це розуміння дівчат.
Почнемо торги з $5. 15, 20, 25, 50. Боже, $50 продано.
Тобто, як хтось може з'ясувати, про що вони думають?
Брайсе, піднімись сюди, тут красиво.
І як з ними говорити? Не можу. Мій тато хоче, щоб я допоміг йому відремонтувати щось. Що відбувається між тобою та Брайсом Лоскі?
Нічого, ти про що?
О, гаразд. Але одного дня я почав відчувати дивне відчуття. Щось середнє між розгубленістю і абсолютним жахом. У твоєму волосі бджола.
Немає бджоли.
З глузду з'їхав? Джулі Бейкер, ти її ненавидиш! Ну а що я можу зробити? Вона симпатична. Час від часу ми знаходимо когось неперевершеного. І коли це станеться, ніщо й близько не стоятиме.
Режисер Роб Райнер повертає тебе назад
Це може бути магією.
до найнезабутнішого часу твого життя.
Гей, ти закохався? Що з тобою?
Озвучено для каналу ArtymKo.